Стало доброю традицією прикрашати Могилів-Подільський напередодні різних знаменних дат і подій. Не є винятком і Великдень. Знову яскравий струмінь працівники культури привнесли на центральну площу міста. Політ їх творчої фантазії втілився у колоритні декорації писанки. Майстрині Центру народної творчості та викладачі відділу образотворчого мистецтва Могилів-Подільської мистецької школи не шкодували свого часу та енергії, продемонстрували витримку й терпіння за роботою, сміливо експериментували й шукали найвиразніші форми, фарби, подільські орнаменти, аби привабити до своїх великодніх дивотворів якнайбільше споглядачів. І тепер велетенські, барвисті, оригінальні, яскраві, смаковиті писанки в центрі міста таки дивують і створюють святковий настрій, а ще слугують елементами локації, де можна зробити неймовірно гарні великодні світлини. Сподіваємося, що містяни та гості Могилів-Подільської територіальної громади гідно оцінять творчі пориви мисткинь-ентузіасток, народних умілиць, їх прагнення дарувати нам радість. А поки що працівники управління культури та інформаційної діяльності Могилів-Подільської міської ради бажають, хай святий Великдень дарує всім нам надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серця та принесе нам довгоочікувану радість перемоги.